Їдемо по пісок, потім купляємо машину нову, продаємо зіла. Сьогодні ми змолотимо поле наше, купимо нову техніку і дискову. Їдемо по пісок. Ще монтажа трошки дамо. Опа. Щось. Опа, вже і продаємо. А заробимо ми з цього багатенько вроді. Звісно, трошки пограємося, ну це все равно. О, і заробили ми 65 тисяч. Побуло мінус 2 долара на балансі. Тепер ми продамо цього зіла. Папа, зіл. Пока. Продаємо ми нашого зіла і ПТС-ку до нього.
І купляємо ми Урал. Зараз склейка буде. І ми вже отут, коло бригади, і скоро будемо молотити ми це поле. А поки що заженемо Урал на, ну, щоб починити його, типа, і залити соляри. І виженемо ковбайна. Виганяємо нашого Дона 1500Б і чіпляємо до нього нашу жатку на 7 метрів. Ми скоро цього ХТЗшку продамо. Виїжджаємо. Ой, це газелька наватилася. Не Дон 1500Б, а Дон 1500А.
Так, ми приїхали чергу на очах виросло. Зараз склейка буде. Оп. І ми вже перший бункер майже намолотили. Змолотивши пів поля. Вигружаємо. Потрошки, ну, щось намолотимо. І вже скоро буде кінець відео. Це відео найкоротше. Кстати, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Сейчас склейка буде. Опа, от такий кадр захотів засняти, прикольненький. І скоро вже домолотимо поле. Зараз склейка. Оп. І ми вже вигружаємо останнє, що залишилось. Поле ми повністю змолотили.